11 мільярдів євро військової допомоги. Як повідомила міністерка закордонних справ ФРН Анналена Бербок, з цієї суми 3 мільярди євро Україна отримає уже цьогоріч. Інші 8 мільярдів будуть надані протягом 26-29 років.
Україна готова відкрити перший етап переговорів про вступ до Європейського Союзу. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час спільної прес-конференції з очільницею МЗС Німеччини Анналеною Бербок. За словами Сибіги, наша країна також продовжує інтеграцію в НАТО. Сторони також обговорили посилення санкційного тиску на РФ. Не може бути жодного повернення до звичного бізнесу з агресором, бо це гроші в російську воєнну машину, а відтак пряма загроза безпеці Європи, вказав міністр.
Київ зацікавлений у партнерстві із США, оскільки це відкриває нові можливості для прискорення зусиль, спрямованих на досягнення справедливого миру для України. Про це заявив міністр закордонних справ нашої держави Андрій Сибіга. Зокрема, він підкреслив важливість подальшої інтенсифікації діалогу на усіх рівнях, сподіваючись на результативність цих зусиль.